На базі Палацу культури відбулося урочисте підписання меморандуму про співпрацю між містом Чорноморськ та Хинчешти, Республіка Молдова. З цього моменту міста-побратими будуть співпрацювати між собою у різних галузях.
На сьогоднішній день ми проклали такий маленький мостик. У нас є побратими в Румунії, не було в Молдові. Сьогодні у нас є Молдова, Румунія, і ми, звісно ж, це ми хочемо просто дружити. Да? Ми обмінюємося контактами, обмінюємося своїм досвідом, який досвід у них, який досвід у нас. І ми ж розуміємо, коли у нас буде перемога, коли нам треба буде працювати. І ми дуже надіємося на наших партнерів, що вони нас ближче продвинуть до Європи і нашому місту, і нашій країні. Це буде завжди такий маленький плюсик. А з маленьких плюсиків робляться великі плюси. Тобто я хочу сказати, що це подія значна для нашого міста, і ми будемо працювати в цьому напрямку.
Ну і, звісно, обміняйтеся прапорами.
Що так?
Обидві делегації тепло зустріли одна одну. Голови громад виголосили надихаючі промови та обмінялися символічними подарунками, які стануть пам'ятними артефактами цієї визначної події.
Флаг Молдавии и флаг нашего города. Я сегодня очень рад, даже сердце стало полнее, побольше, находясь у вас. Многие говорили, что ты не боишься туда ехать. Нет, я много раз сказал, что я не боюсь. Я сегодня рядом с вами. Я чувствую все, что вы чувствуете при тех моментах, в которые вы находитесь. И особенно рад, что мы подписали соглашение сегодня с вашим городом, с городом Черноморском, соглашение о побратимости. Это нам дает больше пользы для обеих городов. Тот эксперимент, который мы при Совете Европы, мы находимся рядом, разные проекты, разные гранты финансируемые. Мы будем помогать друг другу с вашей мэрией. И, исходя из этого, я думаю, что очень многие вещи можно поменять к лучшему на благо народа вашего, ваших людей Черноморска и наших Хынчешти. Добра, мира вам, счастья и всего наилучшего рядом с близкими людьми.
Співпраця між містами виникає не лише у спокійний період, але й у складних умовах. Ця подія нагадує нам, наскільки важливо підтримувати та допомагати один одному навіть у найскладніших ситуаціях. Все буде Україна! Захар Таволжанський, Світлана Кузьменко, ІТ-3.